Привіт! Сьогодні один із, мені здається, останніх таких теплих осінніх жовтневих днів, 8 жовтня. Ранок порадував нас добрими новинами про міст. І мені захотілося, побачивши таку чудову погоду, вийти в парк, познімати для вас і зняти відео про атмосферні твори. Я накидала 20 творів. І знову ж таки, я не буду розказувати в цей прекрасний осінній день, робити вам лекції про всі ці 20 творів детально, а просто хочу, згадуючи про певний твір, згадувати і якісь свої враження від атмосфери, від вайбу, як зараз популярно казати. Отже, в першу чергу я назву твори із похмурою атмосферою, які мене вразили. Це Dark Academia, це «Дев'ятий дім» і «Таємна історія».
Дев'ятий дім — це фентезійний твір Донни Дарк, хотіла сказати.
Ні, це фентезійний твір Лі Бардуго, а «Таємна історія», якою, мені здається, надихалася Лі Бардуго в даному випадку, це роман Донни Тарт, однієї з моїх найулюбленіших письменниць. І про Dark Academia в мене є окреме відео на каналі. Я залишу вам десь посилання, в інфобоксі теж буде посилання на нього. Це одне з моїх, насправді, давніх відео. Я там розказую трошечки так повільно, але детально про цей стиль. Насправді мені це відео подобається.
І я тут буду робити певні такі, мені здається, монтажні вставки, <laughs> паузи, тому що іноді люди заважають, діти на самокатах, на великах теж, ворони і все інше, тут багато різних звуків. От, тому монтаж цього відео буде такий собі, такенький. Так, він щось уже пролітає повз мене.
Отже, Dark Academia є окреме відео, що характерне для цього стилю. Це атмосфера чи вайб похмурого такого старовинного навчального закладу і студентів. Головні герої – це молоді люди, учні або студенти. В їхньому колі панують такі дружні стосунки з одного боку, з іншого і певне суперництво, і певні інтриги там, чи заздрість, і стається вбивством. Тобто і у Лі Бардуго, і у Донни Тарт центрально є, в принципі, така дещо детективна історія, але вона не в сенсі класичного детективу, але вона базується на вбивстві. І атмосфера темної академії – це такі, я не знаю, як це сказати, це ночі, які ми проводимо за книжками, це якісь холодні, великі приміщення, готичні навчальних закладів, це старовинні книги, якась канцелярія теж вінтажна, старовинна. Тобто для мене ось це холод, так, теж досить не теплий такий, не знаю, як це сказати, не тепло цим героям у книгах, холод, осінь, зима, ну, от якісь такі основні моменти. І у Донни Тарт у романі «Щиголь» він насправді теж дуже деталізований і атмосферний, теж багато цього.
І насправді шукати ось такі дуже деталізовані, дуже атмосферні, дуже глибокі і багатошарові твори для мене наразі все важче і важче, тобто знаходити нові, тому що я їх люблю, мені хочеться це читати. Але от нещодавно я знайшла для себе твір «Оксамитові пальчики» Сари Вотерс, який мені теж дещо нагадав Dark Academia холодно деталізованим сетінгом, але це ще й неовікторіанський роман, про них я розказувала у попередньому відео. І там дуже-дуже багато деталей життя людей у вікторіанську добу. І мені теж запам'ятався цей твір саме своєю атмосферністю. І знову ж таки, він великий, він об'ємний, він якийсь такий, не знаю, багато чого в ньому відбувається, але відбувається таких дрібних речей, дрібних деталок. От я знаю, що деякі люди такого не люблять, а я саме люблю і читала б такого побільше. «Ім'я Рози» Умберто Еко, яке я теж нещодавно ось дочитала, буквально десь місяць тому, це теж роман глибоко атмосферний, тому що в ньому йдеться про 14 століття і, відповідно, це атмосфера давнього такого середньовічного аббатства. І, знову ж таки, пов'язана з книгами, велика кількість книг, там бібліотека «Лабіринт», теж стаються вбивства.
Як не дивно, всі атмосферні твори, які мені подобаються, наразі вони <laughs> так чи інакше пов'язані з вбивствами. Чомусь тільки що це помітила.
Життя за життям Кейт Аткінсон мені запам'яталася атмосферою Лондона. І це Лондон часів Другої світової війни, і це Лондон, який нещадно от в процесі руйнації, в процесі того, що німці його бомблять, все навколо розвалюється, і люди в цьому всьому намагаються далі якось жити, не те що звичайним життям, але от просто keep on going, да, продовжувати жити своїм життям, відбудовувати, шукати інших в цих завалах, якось ховатися, бігати в ті бомбосховки. І я згадувала от буквально останні наші місяці, і той час, коли я перебувала в Києві якраз наприкінці лютого і більшу частину березня, мене не полишали флешбеки. <laughs> Я згадувала роман Кейт Аткінсон, і це мені зараз наразі близько. Я думаю, як і багатьом із нас. Незважаючи на те, що Локвуд і Ко серія така от дещо підліткових детективів про молодих людей, які розслідують таємничі вбивства, пов'язані з привидами і з такою атмосферою готичною, таємничою, у Локвуді, як мені здалося, тому що я прочитала першу частинку,
Вони весь час... Боже, що відбувається? Ціла зграя пташок.
от вони весь час то чаюють, то їдять якісь перекуси, бутерброди, якісь такі речі. І от мені така атмосфера подобається, вона мені є затишною. Я завжди згадую, що от у мене якось читання книжок пов'язане із перекусами, якимось чаюванням, з чашечкою чаю, з якимись смаколиками. І от все це дуже смачно, смачна така атмосфера у Локвуді, мені здається. У Фелікс Австрія Софії Андрухович величезна кількість теж деталей, які пов'язані із приготуванням їжі. Недарма до цього роману була створена і кулінарна книга, і атмосфера Фелікса Австрії. Тобто це твір, який, мені здається, варто читати переважно через цю атмосферу. Вона дуже смачна, запашна. І знову ж таки, хто не любить оцих деталей занадто багато, які нас відводять, відволікають від сюжету, то це людям не подобається. Але мені таке подобається, і я іноді перечитую якісь уривки чи переслуховую, тому що я дуже люблю аудіокнигу Фелікс Австрія, і завжди мені це заспокоює, якось мені дуже приємно. У сніданку з Борджа, якщо вам захочеться прочитати цей твір Ді.Бі.Сі П'єра, а я щиро рекомендую, душна атмосфера такого от замкненого простору, такої пастки, в яку потрапляє головний герой і не може звідти вибратися, і що він тільки не робить. Вона нагадує сон, коли ми уві сні, що з нами таке страшне, неприємне відбувається, і ми хочемо якось вивільнитися з цього і втекти, і нам не вдається, і це просто якийсь nightmare. Ось така атмосфера у сніданку з Борджа. У білому попелі Ілларіона Павлюка прекрасна трилерська гоголіанська така атмосфера вія. Ні, мені як супровід такий певний ворони розкаркалися, підтверджують, що ось така от вона кар-кар-кар. В 13-й казці Діани Сеттерфілд атмосфера готичного будинку, в якому живуть божевільні люди, божевільні родичі і якісь зловісні близнюки по тому будинку швендяють і роблять досить таки сумнівні речі. У місті дівчат Елізабет Гілберт бурлескна атмосфера театрів, нью-йоркських театрів, нью-йоркської богеми 30-х, 40-х років ХХ століття. У корфуланській трилогії Джеральда Даррелла, так само як і у романі «Маг» Фаулза, прекрасна літня, яскрава, тепла, навіть така от жарка атмосфера Греції. Я завжди, коли згадую ці твори, то уявляю ці красиві, яскраві, насичені картинки блакитного моря, ще блакитнішого неба і чудових грецьких островів. І у творі Ребекка Дафни Дюмор'є теж прикольна атмосфера старовинного готичного будинку, у якому трапилася якась похмура таємна історія. Ну і найбільш атмосферним з усіх творів для мене є Гаррі Поттер, цикл про Гаррі Поттера, тому що я взагалі обожнюю твори Джоан Роулінг через те, як вона вміє виписувати ці деталі, її світ деталізацією, мені здається, перевершує всі інші фантастичні світи деталізацією в плані побуту і того, як живуть її вигадані герої. І у детективах про Корморана Страйка та Робін Елекот так само на фоні оцієї всієї детективної убивчої історії величезна кількість деталей життя і побуту сучасних британців. Отже, я не знаю, що вийде з цього відео. Якщо я побачу, що щось зможу зліпити з нього людське <laughs> на монтажі, то викладу його вам. Тому що насправді я не звикла знімати в парку, і велика кількість людей навколо, звуків, шумів, це все заважає. Ну, я думаю, що і вам воно буде заважати в процесі перегляду, але, ну, можливо, вам буде цікаво і ви трошки посмієтеся. Отже, дякую вам за увагу, усього найкращого, будьте здорові, підтримуємо ЗСУ, гарних новин нам і на майбутнє прекрасної атмосфери, сонця, тепла, радості і знову птахи. Дафну Дюмор'є згадала. І до побачення.